Наші дорогі гості, ми раді вас бачити на відкритті творчих робіт освітян нашого міста за підтримки Київського міського будинку учителя та навчально-наукового інституту менеджменту та психології Державного закладу вищої освіти Інститут менеджменту освіти. Сьогодні ми будемо вітати з персональними виставками талановитих майстринь. І до вашої уваги перша виставка під назвою «Шлях до проявлення» вчительки фізичної культури спеціальної школи номер шістнадцять Святошинського району Людмили Столярової. Ваші оплески.
Це моя перша виставка і взагалі перше проявлення на такий великий загал. Я безмежно вдячна кожному, хто знайшов час і можливість насолодитися.
Мені насправді важко пояснити, чому я люблю вишивати, я просто сідаю і вишиваю. Мене це надихає, мене це підтримує, і я дуже рада, що насправді є сили, натхнення і можливість вишивати.
Я вирішила запитати наших педагогів, чим вони захоплюються, де вони шукають енергію для своєї подальшої роботи в освіті. І ось на цій педраді Оксана Валентинівна поділилася своїм скарбом, своєю такою невичерпною енергетикою, яку вона втілює в кожну з цих робіт. А вишивка – це наша ідентичність.
Хочу вам подякувати, бо я бенефіціар того, що ви сьогодні зробили. Бенефіціар – це той, хто буде цілий місяць ходити по цьому поверху і, і споглядати на цю красу.
Ми дуже вдячні цим людям, що вони знайшли час, яких у них обмаль, тому що в них є основна робота, якій вони присвячують більшу частину свого життя.